Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.
Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся повернутись, казав, не покине.
Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі біле личко, як квітка на полі, пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, бо вернулися москалики іншими шляхами.
Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку кохала, ростила на лишенько. Доню моя, що ж ти наробила? Оддячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, назад не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде?
Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди від нас, Бог з тобою.
Простіть же мене, Боже, що ж я наробила?
Нехай Бог тебе прощає і добрі люди. Молись Богу, іди собі, мені легше буде.
Не вернуся в далекому краї, чужу землю, чужі люди мене заховають. Боже мій, лихо моє, де мені сховатись?